Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці двадцять дев'ятого вересня. Сьогодні в випуску ви побачите. Пункти незламності мають розгорнутися з першого жовтня. Затримали трьох гастролерів-домушників, які пограбували в Глухові житло підприємців. Глухів вшановує роковини загибелі Ігоря Білевича. Пункти незламності мають розгорнутися з першого жовтня. На цьому на нараді з головами районних військових адміністрацій та громад Сумської області наголосив очільник ОВА Володимир Артюх. Так, заступник начальника Сумської ОВА Сергій Кропивченко повідомив, що кількість пунктів незламності в області збільшилася до двадцяти восьми одиниць. Наразі їх розгорнуто в громадах п'ятсот п'ятдесят один, а також чимало громад на сьогодні вже закривають питання з обладнанням інтернету, генераторів та приладів обігріву. Зокрема, із п'ятдесяти п'яти необхідних генераторів для пунктів незламності вже закуплено п'ятдесят три. Ще два пункти незламності, що облаштують генератором в Шосткинському районі. Прилади обігріву також закуплені. Із вісімдесяти восьми необхідних залишилось придбати ще тридцять два. Сьогодні роковини загибелі Ігоря Білевича. Скільки б не намагалися розказати про героя, цього завжди буде мало. Про таких людей, як він, можна говорити безкінечно. У нашому сюжеті спогади про героя.
Ти створюєш е, скульптуру, якийсь образ людський чи напівлюдський, чи то е, в усіх переважно ми вже спостерігали, що в усіх образах таких, які майстер різьбить, е, є частинка його.
А чому саме козацтво? Ну, можливо, щось старовинне приваблює. От. Я не тільки є, наприклад, скажімо, засновник клубу «Гарда» і заслужений майстер народної творчості України, різьбяр по дереву.
За його сприяння тут проходив і всеукраїнський фестиваль різьблярства, є і його скульптури, які зараз стоять і в наших парках. Там, мабуть, немає ні одної родини, у якої б не було вироби Ігоря, будь то ложка, будь то якась шкатулка.
Він в своєму житті робив стільки багато, що нам без нього от зараз дуже важко це все потягнути, те, що він ну, от, робив при життю. Він був, ну я не знаю, він змінював світ. У нього найкраща була пам'ять, щоб люди в Глухові е, надавали перевагу українській мові, хоча б з часом. Е, ну і щоб продовжувалась його справа, фестиваль дереворізьблення в Глухові.
Затримали трьох гастролерів-домушників, які пограбували житло підприємців у Глухові. Про це повідомляє поліція Сумської області.
Правоохоронці Сумщини спільно з колегами з Чернігівщини затримали групу осіб, які обікрали домівку глухівчанина. Зловмисники винесли майже сімдесят п'ять тисяч гривень, дорогоцінні прикраси та золоті вироби, а потім втекли. У результаті проведення першочергових слідчих дій та комплексу оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили осіб крадіїв, так званих домушників-гастролерів. Усі троє останнім часом мешкали у Києві. Завдяки злагодженій роботі та співпраці поліцейських у той же день крадіїв було затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України на в'їзді у Чернігівську область.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Водночас поліцейські перевіряють причетність підозрюваних до інших злочинів. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.
На Шосткінщині два медичних заклади планують відновити свою роботу. Серед них обласний діагностичний центр та дитяча лікарня. Про це повідомили у Сумській ОВА. Рішення про реорганізацію обласного діагностичного центру, що працював у місті Шостці, ухвалили ще в листопаді двадцять другого року. Нині заклад не працює вже рік. Дороговартісне обладнання не використовується, а тисячі людей залишаються без доступної та якісної діагностики, адже процедура реорганізації досі не завершена.
Під час свого візиту на Шосткінщину очільник ОВА Володимир Артюх пообіцяв, що на найближчій сесії це питання вирішиться. Шосткінська дитяча лікарня нині також в процесі реорганізації. Міжнародні донори надають допомогу для створення на території закладу сучасного реабілітаційного центру, який працюватиме і для дітей, і для дорослих. Жителів Сумщини закликають дотримуватися правил пожежної безпеки й утримуватися від спалювання сухої рослинності та сміття. Під час брифінгу, що присвячений питанню пожежної небезпеки в екосистемах, представник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Сумській області Ігор Кир'янов поділився невтішною статистикою.
В першу чергу хочу подякувати представникам медіа за надану можливість виступити. Таке актуальне на сьогоднішнє питання, як пожежна небезпека в екосистемах. Розпочнемо зразу зі статистики. Вже з початку року до підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло більше двох тисяч повідомлень про пожежі. В результаті цих пожеж загинуло сорок чотири людини, двадцять шість, на жаль, травмованих. Близько тисячі будівель і споруд знищено або пошкоджено. В екосистемах, оскільки сезон пожежонебезпечного періоду в країні досі триває, а посушливі погодні умови сприяють збільшенню саме таких пожеж.
Зокрема, представник Головного управління Де Ес Ен Ес Сумської області розповів про наслідки спалювання рослинності та сміття і нагадав про кримінальну відповідальність, яка передбачена за це.
Як стало у нас за правило, для деяких мешканців приватних, приватних ділянок спалювання сухої рослинності, сухої трави на присадибній чи дачній території стало нормою. Але більшість з них навіть не уявляють, яку загрозу несуть за собою такі дії. В першу чергу при спалюванні сухостою люди завдають значної шкоди довкіллю. Катастрофічною причиною під час спалювання сухої рослинності є виникнення пожеж, які швидко набувають масштабних розмірів. Люди не хочуть розуміти, що вогонь має досить, може досить швидко стати неконтрольованим, оскільки значна відкрита площа горіння і сильний вітер призводить до того, що невелике багаття може призвести до масштабної пожежі. Люди своїми діями наносять шкоду не тільки навколишньому середовищу, а й, звичайно, собі, оточуючи, своєму здоров'ю. Разом з цим вони додають роботи пожежним, які ризикують власним життям і здоров'ям. До таких пожеж залучається велика кількість особового складу і пожежно-рятувальної техніки. І це враховуючи той факт, що такі пожежі саме в екосистемах на деокупованих територіях провокують детонацію навіть вибухонебезпечних предметів. Для розуміння, вже зараз пожежно-рятувальними підрозділами здійснено майже півтори тисячі виїздів саме на пожежі, третина з яких – це пожежі в екосистемах. Ліквідація загорянь саме сухої рослинності та сміття. Тому потрібно пам'ятати, що причинами виникнення пожеж в природних екосистемах є Кинути недопалок або сірник, розведення вогнища і необережне поводження з ним. Це роботи в лісових районах, ну і, звичайно, спалювання сміття з залишків сухої рослинності самим населенням. І як наслідок, більше дев'яноста відсотків випадків саме виникнення пожеж є людський фактор. Тому рятувальники, маючи таку сумну статистику виникнення пожеж в екосистемах, котре закликають громадян зменшити людську участь як фактор впливу на виникнення саме пожеж в природних екосистемах. Зокрема, не провокувати виникнення пожеж і дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі, не розпалювати багаття, не застосовувати відкритий вогонь у лісі, це заборонено законом, не допускати спалювання сухої трави, опалого листя і інших рослинних залишків. За це передбачена адміністративна відповідальність. Ну і, звісно, пам'ятати, що при виникненні пожежі обов'язково телефонувати в службу порятунку за номером сто один. І наостанок хочеться додати, будьте відповідальними та не нехтуйте правилами безпеки. Бережіть себе і навколишнє середовище.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, погоду тридцятого вересня визначатиме поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів Цельсію.